Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу поговоримо про дошку з колекції Pure Line під назвою Nude Grande. Давайте розглянемо її ближче. Nude Grande – це тришарова односмугова дошка, верхній шар якої виготовлений з натурального дуба у селекції кантрі, що вирізняється яскравими властивостями натуральної деревини, такими як сучки, тріщинки та поодинокі забелені, що створюють живу картинку справжньої непідробної підлоги. Ця дошка тонована, має двосторонню фаску та стійке до стирання лакове покриття. Назва дошки Нюд, оголена у перекладі, повністю виправдовує її суть, бо виглядає вона дійсно невимушеною та дуже наближеною до натуральних відтінків природи. Її колір є надзвичайно популярним останнім часом. Він надає інтер'єру витонченості і романтичності і використовують його при оформленні приміщень будь-яких стилів. Відтінок універсальний і з легкістю доповнить предмети обстановки всіляких забарвлень. Безпрограшне класичне поєднання – це його суміщення з білосніжним кольором стін. Та насичені палітри в поєднанні з нюдовим виглядають теж гармонійно, підійдуть коричневі, червоні, жовті. Виграшне поєднання матиме і схожа кольорна гамма. Це ніжні пастельні тони, такі як сіро-бежевий, м'ятний, кремовий, світло-рожевий тощо. Дошка Дуб Нюд ще й неймовірно гармонійно виглядає з золотистими меблями та аксесуарами, що так полюбляють використовувати дизайнери в оформленні інтер'єрів останнім часом. Розмір дошки Nude Grande 180 мм на 2 метри 200 мм при товщині 14 мм. Переваги цієї паркетної дошки, як і будь-якої дошки Barlinek, важко перелічити. Вона екологічна, бо виготовляється виключно з натуральних матеріалів, має відмінну шумоізоляцію, не статична, тобто не притягує пил, що є надважливим для алергіків, тепла за рахунок натуральності деревини, практична та легко миється. Міцна та надійна, що забезпечує її тришарова конструкція. Легко вкладається за рахунок простого замкового з'єднання. Єдиний її недолік – це те, що її можна пошкодити при падінні важких предметів та при пересуванні важких меблів. Тому ми завжди рекомендуємо використовувати повстяні наліпки на усіх меблях, які прекрасно захищають від таких негараздів. Та дефекти, які з'являються з часом, завжди можна усунути за допомогою локальної реставрації або шліфування. Гарантійний термін використання дошки Дуб Nude Grande 20 років, а при правильному догляді вона здатна прослужити до 35 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!